Ось цей чоловік після зими так скучив за свіжесенькими карасиками, що коли ледве зійшла вода, як він кинувся ловити його голіруч, та не зауважив, що може провалитися в шар мулу. Якби не допомога, то чоловік міг би загинути на водосховищі, яке лише за кілька годин до того було повноводним. На даний час ми перебуваємо на місці події у передмісті міста Коростень, де біля водосховища, як ми бачимо, на дамбі сталася незвичайна подія. Пошкоджено трос, який тримав шлюзи. Шлюзи відкрилися, здійснився несанкціонований скид води. Справа в тому, що збитки обмежуються, не обмежуються лише питаннями якихось водних ресурсів, тому що ставок це екосистема, тут є багато живих. Організмів, аквакультур, риба, в тому числі навіть ми бачили представників мисливських або немисливських тварин, бобри і так далі. Тому подібне. В результаті такої події дуже багато з них може просто загинути, і таким чином, вся шкода не обмежується лише, лише питаннями водного господарства. Безпосередньо, окрім того, екологи кажуть, місцеві рибалки не надто зважили на правила спортивного і любительського лову, адже використовували заборонені сітки, волоки і павуки. Те, як постраждала водна фауна, ми побачили після рейду державних екологічних інспекторів берегом водосховища, де люди вже ділили щойно виловлену здобич. Порушили правила любительського рибальства спортивного. Зокрема. Зокрема, пункт 3.15, що ну, всі ці матеріали мені взяли це волок длиною 40 метрів. Це не повністю річку затягнули. Ну, в основному щука і повітла. Бачимо тут щука, повотла, але ну, оку окуні. есять. Саме секрові зараз повний ікри. Бачимо. Тобто передняліст така екологічна катастрофа здесь случилась. От ви, я так розумію, волоком скільки працювали? На годину десь. І щось наловили. Кілограм 20-30. На а взагалі, знаєте, що от поправила спортивну рибальську лову там, до трьох кілограмів однієї. Знаю. А чому пішли? Пішли, тут багато людей ловили, всі ловлять. Тут за день сьогодні чоловік 500 було. Тим часом на місці події працювали й місцеві посадовці, які кажуть, що пощастило не лише браконьєрам, але й жителям користення, адже вода могла прорвати наступну дамбу і лишити містян без води. Практично рівень води миттєвої піднявся. Ну зараз по гідропосту ми будемо вже чітко знати. Не більше десь 25-30 сантиметрів, ніякого підтоплення території, ніяких нанесених збитків це не дало, тому що ну, відкрився тільки обірвався трос на одному Шандорі. Проток води не такий великий був, і він рівномірно за декілька годин це водався самоплинно. Зійшла місцева влада пообіцяла виправити ситуацію найближчим часом. Екологи рахують збитки, які завдала природі катастрофа. Правоохоронці ж ще мають з'ясувати, чи причиною прориву дамби став знос обладнання, чи людські руки.